Любі малята, пропоную вам заняття з художньо-мовленнєвої діяльності за книгою Надії Репети "Абетка ремесел і професій". Тож сідайте зручніше, слухайте та запам'ятовуйте. Бондар. Бондар бочку змайстрував, мед у бочці зберігав, а ведмеді прийшли тишком, ласували медом нишком. Бондар виготовляє з дерева ложки, бодні, діжки та відра. Гончар. А гончар, почавши день, крутить круг, співа пісень, ліпить з глини диво горщик, в ньому булькатиме борщик. Гончар виготовляє з глини керамічний посуд та інші цікаві вироби. Тарілки, миски, глечики, горнятка, іграшки, свищики, горщики та куманець. Годинникар. Ось іде ворона. Кар! Де тут пан годинникар? Гляньте, в циферблаті стрілка розхиталася, як гілка. Годинникар виготовляє і ремонтує годинники. Коваль. Є у коника обнова, позолочена підкова. Підкував коваль коня, коник бігає щодня. Коваль кує метал, виготовляє у кузні металеві речі, металеві огорожі, підсвічники, ключі, оздоблення, знаряддя праці, підкови, ножі та інші речі. Різьбяр. Майстрували до зорі скрині, ложки різьбярі. Це від діда в мене дар, усміхнувсь у вус різьбяр. Різьбяр – майстер, який різьбить по дереву, виготовляє дерев'яні предмети та скульптури. Ткач. Тато ткач, матуся ткаля, витче крайку доня Галя, і барвистий ниток слід прикрашає увесь рід. Ткач виготовляє з ниток тканини на ткацькому верстаті.
Шапкар. Цей шапкар у Львові жив. Для львів'ян шапки він шив. Навіть лев заходив сам купувати модний крам. Шапкар шиє головні убори. Чоботар. Чоботар коханій доні чобітки пошив червоні. Ох, чудові чоботята, аж танцюють ноженята. Чоботар шиє і ремонтує взуття. А зараз дайте відповіді на запитання. Користуйтеся, будь ласка, кнопкою «Пауза». Запитання перше. Пригадайте, про які ремесла ми говорили з вами на цьому занятті. Що виготовляє бондар? Що виготовляє гончар? Що виготовляє годинникар? Що виготовляє коваль? Що виготовляє різьбяр? Що виготовляє ткач? Що виготовляє шапкар? Що виготовляє чоботар? Про яких майстрів та ремесла ми з вами не згадували?